І так, всім привіт знову глядачам, Hi my friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик Простенькі схеми для початківців ВКонтакті, Фейсбуці, також мого каналу. Радий вас вітати у другій частині відео обновлення до Windows 10. Ну що ж, 49% общого, 44% установка компонентів драйверів. Чекаємо. 50% общого, так, ще 50% общого залишилося. Це означає, що ще буде налаштування параметрів. Чекаємо. Ох, як скажемо російською, неожиданно. Неймовірно, 91% установка компонентів і драйверів. Лише обернувся на хвильку, щоб закрити двері. І 71% общого. Це щось неймовірно, тому що акумулятор, який вироблений в Китаї, тримає заряд уже протримав 20 хвилин під час знімання першої частини. Все, пішла перезагрузка. Вже 100% установка компонентів драйверів. Так. Перезагрузка комп'ютера зараз буде. Asus, звичайно. Рік випуску відеокарти 2009. Оперативної пам'яті рік випуску 2010. Це вроді вже йде завантаження Windows. Або завантаження, або ще йде обновлення.
Обновлення системи. 100%. Ссылку для цього Windows не потрібно. Мені є така маленька кнопочка, як іконочка. І там тиснете "Обновити". Вона знаходиться біля налаштування мови. Налаштування параметрів. Ура! Перейшлося в третій етап налаштування параметрів 1%. Зараз вам це покажу. І так. Ось налаштування параметрів. 1% налаштування параметрів. Чекаємо. Поки йде налаштування параметрів, хочу показати картридер, в який ставиться флешка до цього відеокамери, з якої я знімав відео. Ось такий от картридер, RAM-адаптер китайського виробництва. Ось. Ось він. Якщо загубити ось цю от, зараз покажу ручкою, ось цю от маленьку штучку, то можна ось цей цілий картридер викинути. Так, чекаємо. Поки ще 1%.
4 параметри 4% налаштування параметрів, 76% общого. Вже 5% налаштування параметрів. 33% налаштування параметрів. І поки йде налаштування параметрів, я хочу вам показати ще одні звичайні акумуляторні батареї, які просто куплені по дешевці. Так, ось такі то 4 акумулятори Sony 1,5 вольт. Я їх максимально зарядив кожну батарею по 2 ампера, в кожну батарею всадив. Максимально. Я пробував до 3 ампер. Якщо зарядити їх до 3 ампер, то вони вибухають, ну, взриваються. Ось такий то Sony New Ultra. Так. Sony Corporations. Made in Poland. Виготовлено в Польщі. Sony це вроді корейська або японська корпорація вироблення аудіотехніки і так далі. Телевізорів, музикальних центрів, підсилювачів, сабвуферів і так далі. Ось такі тут 4 акумулятори. І так, хочу вам повідомити, 91% общого по обновленню Windows 10, 67% на налаштування параметрів. Так, 67%. Чекаємо.
До речі, звичайні батарейки не можна заряджати. Хоч китайці пишуть любі, що не можна заряджати, але я їх заряджаю. Максимально година 45 хвилин. Потрібно, щоб зарядити ось такі от акумулятори. Так, 95% общого, 80% налаштування параметрів. Чекаємо. Ще трохи. Невже китайські акумуляторні батареї, ті, які я показував, у мене є відео на моєму каналі. Energizer, до речі. Вони щось дуже довго тримають заряд. Два відео по 20 хвилин почти що зараз знімаю. І вони взагалі даже заряд даже не понизився. Під час знімання деяких відео по звичці я все ставлю перед тим, як знімати відео, на 10 хвилин до підзаряду. І ще вчора я знімав відео, 10-хвилинне відео, але я його удалив для того, щоб збільшити місце на флешці. Ну, видалив ще пару там було фото видалив, щоб освободити місце. То теж розрядило акумулятор трохи, но вистачає заряду повно. Ось. Що у нас тут далі? Так. Так. Вводимо парольчик. Так. Использовать стандарт. Так, дивимось. Так, клавіатура, клавіатура. Так, українська. Хорошо. Так. Так, использовать стандартные параметры. Так, новые приложения для новой Windows. Так. Тут буде все українська, фільми, ТВ передачі, далі. Завершення на налаштування параметрів.
Ласкаво просимо у Windows 10. Так, комп'ютер перезагрузився. Це вже п'ятий раз. Так, привет. Мы выполняем настройки. Ну, привіт. Так, это не займет много времени. Ну, чекаємо. Настройка ваших приложений. До речі, дуже-дуже хороше мигання. Так, покажу здалека. Ось, то темніє, то ярче. То темніє, то яскравіше. І так. Йде налаштування, все, що потрібно. Відразу перевірю, чи всі драйвера на місці, чи всі драйвера залишилися так, як і було. Якщо ні, тоді буде відео по установці всіх драйверів за допомогою Driver Pack Studio. Так, осталось ще пару задач. Пара задач. Ну що, чекаємо. Я думав, що потрібно буде міняти акумулятор, але вже так зрозумів, що на 4 батарейках півгодини можу вже знімати відео. Якщо зарядити годинку 50 хвилин, тоді 2-3 можу знімати, 2-3 години. Так, чекаємо. Поки там все понастроїться. І, до речі, ядро Windows створено на мові C++. Ну, деякі там додатки створюються на C#, на C також. Ще там куча програмок, драйверів, то все на Delphi. І ще там всі ці мови програмування будуть описані під відео. Ну, C++, Basic і ще там потрібно здогадуватись. Чекаємо. Нарешті.
Осталось еще пара задач. Ну, чекаємо. Еще пара шагов. Так, піду поки відкрив двері, щоб свіже повітря зайшло. Не відключайте свій комп'ютер. Я уж і не такий тупий, щоб відключити при налаштуванні. І так, ось тут пишуть: не відключайте свій комп'ютер. Це для особо тупих людей. Написано. Блин. Так, это займет немного больше времени, чем обычно, но скоро все будет готово. Так, почекайте, я лише піду в іншій кімнаті закрию вікно. А ви поки дивіться, що тут станеться. Чи завантажиться, чи не завантажиться. Поки нічого не трапилося, чекаємо. Це вроді тестувальна бета-версія, щось вроді такого. Ну що ж, чекаємо знову. І знову залишається 10 хвилин зйомки відео. І знову буде відео. Це вже буде максимально 29 хвилин зйомки цього відео, не 24, а 29. До кінця. І ще буде частина номер 3, звичайно ж.
На частину номер 3 вже з бандикама буду все знімати. Мабуть, що. Мабуть, що буду знімати з цієї відеокамери, тому що тут <clears throat> найбільше можна, ну, довше знімати. Ці акумуляторні ось батареї, вони тепер як бомба замедленного действия, по-русски так скажемо, тому що вони заряджені по максимуму. Блін, пам'ять. Почекайте, я змушений відповісти. І так, шановні глядачі, так зроблю звук тихіше. Ось нарешті вітання Windows 10. Шановні, все вітаємо. Все перезапустилося, не потрібно нічого оновлювати, все як був антивірус, так і все залишилось. Всі програми. Тепер буде все офігенно. І так, що у нас тут бачимо? Торрент залишився, Google залишився, Need for Speed залишилась ігрушка. Так, що у нас тут? Календар, пошта, фотографія, Музика, кіно ТВ, новини. Так. І в нас тут оновлення скайпа. Так. Більше. Так, оновлюємося. Що без так, система приложення. Так. Ось супер, супер, супер. Так, скайп, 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 усе супер працює. Так, зараз поставлю всі ці свої супер книжочки і вже в наступному відео покажу вам Windows 10. На все добре, до побачення. Якщо відео сподобалось, ставимо лайк. До нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося вже в наступному відео у третій частині.